У законі про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність деяких законодавчих актів України в частині вилучення пільгового проїзду окремих категорій громадян набувають чинності з 1 червня 2015 року. Крім норм щодо забезпечення пільговим проїздом інвалідів першої та другої групи, дітей-інвалідів, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, учнів із малозабезпечених сімей та осіб, які супроводжують їх або ж інваліда першої групи, учасників бойових дій.
Ну, як зазначило наше міністерство, що ветерани праці, діти війни, учасники війни, жертви нацистських переслідувань, члени сімей загиблих чи померлих ветеранів війни, інваліди першої, третьої груп, особи, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи першої та другої категорії, зможуть надалі користуватись правом на безкоштовний проїзд.
Пан Володимир брав участь у ліквідації наслідків Чорнобильської АЕС у 90-х роках. Йому надали ліквідатора третьої категорії. Чоловік бідкається, що державна допомога давно не виплачується, а на проїзд витрачається чимало коштів.
Якщо пільгу заберуть, це чверть заробітної плати, можна сказати, треба віддавати на проїзд, бо як не як це городське життя. І треба і на роботу, і треба в магазини, і треба це все, це скрізь кожен раз платити по рубль 50, по 3 рубля, бо як, смотря куди, це не менше 10-15 гривень у день треба витрачати на дорогу, та й навіть і більше, а в місяць це виходить таки солідно велика сума.
У Департаменті соціального забезпечення населення Чернівецької облдержадміністрації роз'яснюють, які саме зміни відбулись в законодавстві України, а що залишилося таким ж.
Чинним законодавством чорнобильським передбачено було безкоштовний проїзд у міському і приміському транспорті для чорнобильців першої категорії та чорнобильців другої категорії з числа учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. Всі інші пільгові категорії чорнобильців права безкоштовного проїзду у міському і приміському транспорті не мали такої пільги.
Проте, оскільки більшість чорнобильців інших категорій досягли вже пенсійного віку, вони можуть користуватися пільговим проїздом у громадському транспорті. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.